Я знімаю інші меблеві магазини. Це ж сам собі створюю конкуренцію, можна так сказати. А насправді це все не конкуренція, це все колеги. Тому що, знаючи інші магазини, маючи з ними гарні відносини, можна потім якийсь профіт отримати з цього всього.
Звичайно, і це просто якісь нові знайомства, нова якась інформація, яку ви можете, навіть я, працюючи там скільки років меблями, я щось для себе нове дізнаюсь від Богдана.
О.
Тому це навпаки дуже хороший обмін інформацією, навіть досвідом, якимись знаннями чи просто якимись ситуаціями поділитися.
Ну і плюс можна разом познімати. Це теж дуже важливо. Тому якщо ви в Вишгороді, от раджу магазин «Куток меблів». Тут, по-перше, повірте, продаються якісні меблі. Багато чого продає тут те саме, що і я, продає Таня. Тому тут, я вам кажу, якісні меблі.
Так.
Доставка по Вишгороду, все місце, все для місцевих. Ви прийшли, подивилися, замовили доставочку, отримали. Ще є оплата частинами.
Да, на 5 місяців, а також ви відгуки про нас можете почитати на Google картах. До речі, відгуки, ви самі знаєте, що там не можна написати якісь там відсібятіни, тому переходьте, подивіться, зробіть висновки.
Да, тому магазин «Куток меблів» рекомендую.